Привіт усім! Сьогодні у нас у студії Дмитро Гамадик. Це краєзнавець місцевий, який знає про наше місто дуже багато, можливо, навіть найбільше, ніж будь-який пересічний житель. Привіт, Діма!
Привіт, Юля.
Дуже раді тебе бачити в нашій студії. Розкажи нам, будь ласка, як ти почав займатися краєзнавством, вивчати історію нашого міста?
Це захоплення в мене з'явилося у 10 років, у 2000 році. Ось. Коли я був маленький, я попросив свого дідуся, щоб він мені подарував на день народження буклет з історії міста, <clears throat> який вийшов якраз у 2000 році. Він був присвячений 40-річчю з дня заснування нашого міста. Ось.
Ну, у нас тут багато різних буклетиків, книжечок, і деякі з них є ти співавтором або автором цих матеріалів. Можливо, ти розкажеш нам, от з чого почалося вивчення, з яких, можливо, цих буклетиків. От ти розповідаєш, да? Ось цей був на початку.
Так.
Якісь, можливо, книжки, література, що на тебе вплинули.
Ну, получається, історія почалась у мене з вивчення з буклету, який вийшов у 2000 році, як я вже раніше казав, а потім воно пішло трохи вже у минуле, можна так сказати. Це буклет, який вийшов у 95-му році, теж з нагоди Дня міста. Вони дуже яскраво відображували тогочасну історію, яка була ситуація в місті, які у людей були спортивні досягнення, або які економічні були відносини між містом та комбінатом. Ось. І так почалось моє захоплення пошуку все більше і більше різних матеріалів. Ось. До речі, цікава була така невеличка книжка, називалася «Фоторозповідь о юному місті». Це книжка приблизно 80-х років. Вона відображувала як більш фоторозповідь. Ось. В дитинстві, як будь-які діти, кожен хоче долучитися, як кажуть, до прекрасного. Хтось почав відвідувати музичну школу, хтось ходив на танці. Ось, а мені захотілося почати малювати. Ось. І в 2004 році у нас був такий конкурс, треба було намалювати на ювілей міста деякі картинки, пов'язані з нашим містом. Ось, і я подав отаку От таку картинку, яку я назвав «Комсомольський комбінат». І вона стала частиною розмальовки і війшла вже як подарункове видання, де можна було в наших крамничках купувати такі розмальовки. До речі, зараз люди роблять так само багато цікавих розмальовок, я бачу теж з коміксами пов'язане, то в мене є таке бажання зробити тепер вже більш сучасну, більш таку
Про наше місто.
розповідь про наше місто. Так, ось.
Клас. Можна тебе ще запитати? Я бачу, тут є ще й карти. Ти досліджуєш місцевість завдяки картам? Чи ти їх сам малюєш, створюєш? Розкажи.
Ну, перше було в мене захоплення, як я казав, малювання, то я спочатку малював, які я бачив, які <clears throat> карти по нашому місту. А трохи пізніше почав шукати, де ж воно було наше місто розташовано. Ось. І потрапив до одного відомства, так сказати, яке було на нашій місцевості. Зараз воно займається трохи іншою роботою. Вони мені подали декілька карт старовинних, ну, як старовинних, історичних. От. 50-х років, на яких ще міста не було, але були ті вже населені пункти, які ми вже давно знаємо. Це Золотнище, Піддубне, Келеберда.
А горішні плавні?
До речі, на цій карті є вже село Горішні Плавні, яке стало відомою назвою на всю Україну в 2017 році. До речі, наше місто стало так називатися, саме Горішні Плавні. Але тоді, коли я почав шукати, де було споруджено місто Комсомольське, я не дуже звертав на цю назву, тому що я бачив багато інших сел, які пов'язані з історією міста. Ось.
Цікаво. А от розкажи нам, будь ласка, ти вивчав питання, чому горішні плавні і як воно пов'язано з історією нашого міста?
Ну, давайте спочатку розкажемо, що Горішні Плавні – це не зовсім унікальна назва для нашої місцевості, тому що коли я виходжу з нашого приватного будинку у селі, ну, раніше село, у мікрорайоні Золотнище, прогулюватися, по весні завжди видно заблочені місця, і які покриті очеретом навколо озер. Справді бачиш, що вони саме плавні, якби містяни про це не казали. А ті, хто прогулюється, звичайно, містом, то їм це дуже незвична назва. Ось. А Горішні Плавні Воно походить з двох назв. Горішні – це тому, що вони знаходились на горі, на возвишеній, на височині невеличкій, тому що наша місцевість, вона трохи заболочена, така в низовині, а горішні вони знаходились трохи вище берегу Дніпра і на деякій відстані від самої річки. А плавні, тому що, як ми бачимо на всіх картах, і саме на цій ми бачимо, що багато плавань, заболочена місцевість дуже сильно, тому що ми пам'ятаємо, що ця місцевість має річку Дніпро, має річку Псел, також річка Сухий Кобилячок. До речі, кому цікаво, тут протікала раніше від села Єрестівка річка Бердянка, яка впадала біля села Келеберда. Тому Келеберда – це є така назва, можна сказати, теж місцева. Ось.
Як цікаво.
<laughs> Хотілося ще звернути увагу, що якщо ще раз повернутися до назви Горішні Плавні як топоніму міста, то, мені здається, доречніше було б назвати місце Гарагулі, тому що в 30-х роках саме на території майбутнього міста був такий хутір Гарагулі.
<laughs> Клас.
Мало про його хто знає, але він знаходився від початку вулиці Добровольського до перехрестя вулиці Миру. Тут було декілька хат, але після війни, на жаль, цього хутіру ми на картах вже не бачимо. Але для міста треба прив'язуватись і давати свою назву завжди. <laughs>
Це цікаво. А давай повернемось до попередньої назви нашого міста – Комсомольськ. Ти можеш нам розказати про історію взагалі виникнення нашого міста? Чому його так назвали та хто його будував?
Ну, взагалі, давайте звернемо увагу, що раніше багато було міст, пов'язаних з тогочасним режимом, і зараз він засуджений в Україні, згідно закону України про засудження комуністичної символіки та комуністичних символів. То раніше, ще коли був Радянський Союз, як імперія зла його ще раніше <laughs> стали називати, то Комсомольськ, ну, тому що Комсомол була така організація, яка згуртовувала навколо себе багато людей, молодих. І коли вони приходили сюди будувати місто, я хочу звернути увагу, що місто виникло, ну, там, де вже були населені пункти. Неочікуване або очікуване.
що назву треба назвати іменно Комсомольськ, тому що є Комсомольськ на Амурі, хай буде Комсомольськ на Дніпрі. До речі, як брати історичну назву, все ж таки Комсомольськ на Дніпрі, як тоді вони називали. Але потім у зв'язку з багатьма документальними обігами, як я розумію, на Дніпрі часточка відпала.
Можливо, ми тоді зараз з тобою перенесемося до одного із пам'ятних місць у нашому місті. Як правильно воно називається?
Ну, це стела пам'ятник намет називається, на честь наметового містечка, яке було тут в 60-х років, де жили перші будівельники нашого міста. До речі, де був і перший штаб нашого будівництва.
Тож пропонуємо і вам з нами трошечки поподорожувати нашим містом.
Я хочу розказати вам про те, що наше місто було збудовано на піску. В 60-х роках в листопаді місяці молоді юнаки та дівчата прийшли саме на такі піски, як ми зараз знаходимося, та почали будувати наше місто. Ми знаходимося біля першого пам'ятнику нашого міста, який називається Стела Намет. Цей пам'ятник був споруджений на честь пам'яті будівельників нашого міста, які жили в 61-му році та будували наше місто. В перші місяці свого перебування на території майбутнього міста жили саме в наметах. На цій стелі ми бачимо список імен першопрохідців, які приїхали та споруджували наше місто в перших роках нашого величного міста. Також хочу відзначити, що це сквер, який називається сквер першопрохідців. Кожного року у квітні місяці з нагоди заснування міста тут збираються його перші будівельники, перші робітники, які приїхали на цю місцину. Спочатку вони тут наводять порядок, облаштовують цей сквер, а потім вже, як правило, 24 квітня відзначаються святкові заходи з Дня міста. Але я хочу відзначити, що місто було засновано в листопаді 60-го року, але статус міста наш населений пункт отримав у квітні 1977 року. Тому місто, як населений пункт, відзначає свою дату в квітні місяці. Поки першопрохідці жили в таких наметах, Там далі споруджувались нові будинки для майбутніх гірників та будівельників міста. Це вулиця і гірників, і Молодіжна, і вулиця Космонавтів. До речі, першою вулицею міста є вулиця Молодіжна.
А ми повертаємося із міні-екскурсії в нашу студію. І, Дмитро, хотіла б тебе ще запитати, у нас тут є така абетка про наше місто. Розкажи, будь ласка, що це за абетка та як ти працював над її створенням?
Абетка Горішні Плавні – це спільний проєкт з місцевою газетою «Телеекспрес». Я прийшов до редакції та запропонував їм зробити фотографії з видами на наше місто, але спочатку їм хотів, звичайно, намалювати більше абетку, щоб вона була, як ми бачили розмальовку в такому зроблено для дітей форматі. Але так як вони знали, що я ще й фотографую, то мені запропонували прогулятися містом та зробити такі, як фото різних куточків. На кожну літеру були подані пропозиції від учнів шкіл, які бачили наше місто і ошатним, і амбіційним, і дуже різним. Вони подавали прикметники. Але потім трохи плани змінилися, і ми вирішили іменниками описувати місця, які вже в нашому місті всі давно вже знають. Ось. Дуже була цікава ситуація, коли проходив до людей і розказував, що треба зробити фотографію цієї локації, то містяни долучалися до цієї акції і пропонували навіть в кожній сфері, в кожній галузі робити свої, так би мовити, свої абетки. Наприклад, якщо приходив я до нашого спортивного клубу «Гірник», ось, мені потрібна була буква вже «Ю», тому що там стадіон знаходився «Юність». Ось. І коли я спілкувався з футболістами або тренерами, вони почали мені все по спортивним предметам та знаряддям робити вже свою абетку. Я їм сказав, що якщо цікаво, я можу і зробити і для них. То наші містяни, я хочу сказати, що дуже чуйні, доброзичливі і завжди готові йти на допомогу.
Дуже цікаво, до речі, я тут розглядаю, є динозаври, бабуся, замок, який всі знають, кіт у чоботях, що тут у нас ще є?
Угу.
Сантехнік, набережна, озеро.
І навіть черепахи, які теж у нас живуть в нашому озері, вони також є частиною нашого міста і символом.
Так що я хочу сказати, якщо ви кормите навіть тих черепах, годуєте, то це наші жителі, і тому вони в нашій абетці відображені, <laughs> ці черепахи.
Да. Дмитро, ти до нас тут приніс таку цікаву книжечку під назвою «Краєзнавчий альманах». Що це за книга? Розкажи нам трохи про неї.
Я хочу звернути увагу на те, що з 2000 року в нашому місті музей започаткував таку гарну традицію випускати різні історичні нариси з історії нашого міста. Туди подають як наукові співробітники свої статті, свої дослідження, так і містяни або гості міста свої публікації. В 2021 році на базі карт, які я досліджував по нашому місті, я вирішив написати статтю та показати, які були населені пункти на території нашого міста. До речі, про Горішні Плавні теж є згадка. Якщо цікаво, можемо подивитися цю книжку. Ось.
Так, цікаво, да, дуже багато фотографій різних. Карти.
Угу.
Це твої карти, так?
Угу.
Угу.
На картах ми бачимо червоним кольором позначена межа тодішньої Комсомольської міської ради, але після 2017 року вона стала Горішньоплавнівською громадою. Але хочу показати, що ця межа вже змінена у зв'язку з приєднанням Келебердянської, Салівської та Григоро-Бригадирівської сільських рад. Тепер це межа, можна сказати, вже теж історична, тому що вона складалася з двох частин. З північної це Дмитрівська була сільська рада, яка була приєднана в кінці 80-х, на початку 90-х років. Наша межа тоді вже змінилася в більшу сторону. Я хочу сказати, що це теж на основі цих карт 20-х років можна дослідити, як змінювалася територія, де розташоване наше місто. Так що, можна сказати, це карти вже історичні.
Я знаю, що ти до нас сьогодні також приніс цікаві історичні, навіть чорно-білі фотографії із старими зображеннями нашого міста. Можливо, ти поділишся і про деякі з них трошечки нам розкажеш?
Фотографії, які ми бачимо у нас в студії, це фотографії з приватного архіву моєї класної керівниці Тетяни Гарбуз. Вона відкликнулась на мою пропозицію створити Мій власний архів, ще коли я в школі навчався, мені було цікаво дослідити ще й фотографії, на яких було будівництво нашого міста. Ці фотографії зробив її чоловік. То я хочу сказати, що ці фотографії дуже цікаві тим, що ми зараз бачимо будівлю міської ради, навколо пустир, пісок, і навіть немає деяких інших споруд. Тому ця фотографія, можна сказати, унікальна в цьому плані, що це дуже історичний.
Так, насправді, я народилася в нашому місті, виросла, і я не пам'ятаю такого. <laughs> Тобто я вже знаю, коли в нашому місті позаду міської ради були будівлі, ці дев'ятиповерхові, а зараз так там взагалі далі і далі йде будівництво. Ну, тобто для мене це взагалі вражаюча світлина. Да. Клас. Що в тебе ще є?
Ще одною світлиною з цього архіву я хочу поділитися враженнями тим, що ця будівля, яку ми зараз бачимо, яка зветься Палац культури і творчості, ось, була споруджена за індивідуальним проєктом Київського університету з проєктування.
І біля палацу був фонтан, я його ще пам'ятаю.
Це визначне було місце. У нормальних фонтанах купаються десантники, а в нашому дітлахи купалися.
Да. І я пам'ятаю, коли концерти теж відбувалися на площі, ми отак хто понижче, ми ставали на цей фонтан, щоб щось побачити на сцені. <laughs>
Да, це було дуже цікаве місце, але я хочу пригадати, таке було дійство, як мені здалося, дуже цікаво, може хто пам'ятає або ні, коли фонтан вже прибрали у 2000, скажи, якому році? У 2000, напевно, вже 11-му було такий проєкт київський Майданс, може хтось пам'ятає, ні?
Звичайно, я була учасницею. <laughs> Да.
<laughs> Бачите, у нас є навіть учасники цього проєкту. То я пам'ятаю, там відборочний, як сказати, відбірковий, да?
Да, відбірковий тур був.
Відбірковий тур Комсомольськ-Полтава, Полтава-Комсомольськ. І тут було багато учасників, так що фонтан свою функцію виконав, але ця площа тепер у нас величезна в нашому місті.
І по центру тепер, ну, до війни, принаймні, ставили ялинку замість, на цьому місці, де фонтан зображений, правильно?
Ну, ялинку раніше й ставили, і коли фонтан був, <laughs> наскільки я пам'ятаю, трохи вона була сюди ближче до сходів.
Да, але я маю на увазі, що прямо по центру площі. Угу, да.
Угу.
Ну і зараз вже трохи видозмінилися ці сходинки, їх так гарно прикрасили там камінням, таким цікавим склом кольоровим, як кришталь, так.
Як кришталь. Я хотів сказати, що сподіваємось, що все буде добре, і ялинка наступного або вже цього року знову буде красуватися на нашій площі, і що наша Україна вистоїть, і все буде добре.
Так, погоджуюсь з тобою, всі ми цього хочемо. Ну і дуже дякуємо тобі, Дмитро, за те, що ти до нас завітав, подарував нам стільки вражень, стільки емоцій, стільки цікавих історій. Я думаю, що можна про історію нашого міста говорити ще дуже-дуже довго, але, на жаль, наш ефірний час трошечки обмежений, тому будемо завершувати. Я тобі дуже дякую, запрошую тебе ще до нас прийти, розказати про наше місто.
Дякую. У мене ще є багато захоплення. Сподіваюсь, вам буде цікаво зі мною ще поспілкуватися.
Обов'язково. <laughs> А я нагадую, що у нас сьогодні у студії був Дмитро Гамадик, це місцевий краєзнавець.